У нас з Яном сьогодні beauty day. Зараз йдемо в барбершоп, йому наведемо красу, а потім я піду до свого перукаря, бо он уже відростила, вже не стриглася дуже багато часу. За час війни стриглася лише там, мабуть, рази два, там трошки кінчики. А це прям, ну, от хочеться зняти, гарненько так хочеться зняти, так що зараз будемо у нас, я ж кажу, день краси. Потім хочемо піти в Рошен, купити щось смачненьке, солоденьке, побалувати себе з чайком. Та й таке. Всім гарного дня. А ми вже Яна постригли, тепер йдемо в Рошен. До смачненького. А з Рошеном у нас поки що не склалось. Підійшли, а там якраз світло вимкнули. То з дванадцятої до другої не буде. А ми якраз прийшли о дванадцятій там нуль дві. Тепер гуляти. Немає в Рошені світла, все одно ми свої калорії не їмо. Йдемо зараз в Макдональдс на каву. У нас в місті вже почали прикрашати до свят будівлі. Ось перша. Перший чудик, якого зустріли, такий різдвяний ельф. Йдемо далі. Леквар вже теж прикрасили свій вхід. А тут в нас вже різдвяний ярмарок. Арочка. Ялиночку поставили, але ялинка маленька. Сьогодні все проти нас. З Макдональдсом у нас теж не склалось. Ми туди зайшли, а так як в центрі вимкнули світло, всі вирішили, що їм треба йти грітися в Макдональдс. Там яблуку нема де впасти, місця вільні є тільки на дворі, але на дворі сьогодні холодно. От, е, мені до перукаря е, тільки через дві години, тому вирішили, що йдемо додому, погріємось, поп'ємо вдома кави, какао, і потім підемо знову в центр і вже в Рошені світло дадуть. Зайдемо таки в Рошен, <laughs> підемо, наведемо мені марафет. От. Та й таке. Сьогодні по тету, здається, цілий день будуть показувати всі частини сам удома. Тому плани на день у мене дивитися сам удома. Ну все, нова зачіска готова. Ой. Врізала волосся геть. Зате мені подобається. І в Рошені я нарешті побувала. Там вже все працює. Так що все.
Іду додому дивитись сам удома. Пішла додому, а вдома немає світла. Хотіли з Яном підключити інтернет до павербанка. Вже накупили тих кабелів, то вольтаж ми не вгадали, то роз'єм не такий. І ми вже ходили, знімали блочок з Wi-Fi, приходили, пішли це ми в Цитрус, кажемо, нам потрібен от такий от кабель тільки до павербанку, не в розетку, а до павербанку. Нам дають кабель, я кажу, та тут наче менший роз'єм. Підійде, це він і єсть. Він не підійшов. Е, замовила в Брайні вже такий роз'єм, як нам потрібен. Через інтернет пішла, забрала. З Яном тільки що підключаємо, він теж не підходить. Тобто на пакетику написано те, що нам треба, а по факту такий самий, як нам дали в Цитрусі. То, коротше, зла, без інтернету. Завтра підемо і в Цитрус, і в Брайн, будемо повертати ті кабеля. У нас же жменя кабелів, як на кабельній фабриці, вже чотири, чотири провода. Один нам тут в місному ларьку продали, там вольтаж нам не підходить на кабелі. Коротше, сидимо без інтернету, без світ, без світла. Завтра підемо повертати, роздавати назад ці кабеля по магазинам, бо грошей втюхали, а інтернету так і немає вдома. Ну, коротше, таке воно життя.